Вітаю вас, діти! Яка пора року до нас завітала? Так, настала осінь. Осінь після літа починається непомітно. Її називають ранньою осінню. Рання осінь ласкава, сонячна, тепла. Поки що зміни в природі непомітні. Як і раніше, яскраво світить сонечко, тепло, квітнуть квіти, айстри, хризантеми, дубки, дерева ще зелені. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Перший місяць осені – вересень. Чому він так називається? Назва пов'язана з рослиною вересом. Верес розпускається в серпні і цвіте весь вересень. Квіти вересу ніжно-бузкового кольору. В народі кажуть, вересень красне літо проводжає, а золоту осінь зустрічає. Проте зміни в природі все ж відбуваються. Ночі та ранки стають холоднішими, день стає коротшим, а ніч довшою. двадцять третього вересня – день осіннього рівнодення. Тривалість дня практично дорівнює тривалості ночі. Трава поступово втрачає яскраво-зелене забарвлення. Листочки неквапливо жовтіють. Птахи починають відлітати в теплі краї. Відлітають ластівки, солов'ї, на початку вересня відлітають лелеки. Вранці все частіше буває туман. Тварини теж готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місця для зимівлі. В лісі з'являється багато грибів, достигають овочі та фрукти. Це ознаки ранньої осені, та з кожним днем зміни в природі будуть ставати помітнішими. Осінь яскрава і затишна, щедра і журлива. Осінь – це присмак яблук, різнобарв'я айстр та жоржин, ошатність дерев, шурхіт опалого листя і стукіт дощу. Давайте пограємо в гру «Що нам осінь принесла?». Уважно погляньте на слайди і виберіть малюнки, які пов'язані з осінню. Успіхів вам!